Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Будьте лідером, а не начальником. Люди, які бояться вас, будуть виконувати віддані накази, але ніколи не стануть вірними вам. Якщо ви ставите себе вище за своїх робітників, то одного дня, коли доля відвернеться від вас, підлеглі зроблять те саме. Якщо ж я попрошу, то мої послідовники підуть за мною в саме пекло. Проте, якби я зневажливо ставився до них, вони дезертирували б за першої можливості і мали би рацію. Спілкуючись зі своїми підлеглими й надихаючи їх силою власного бачення, ви зможете подолати, здавалося б, непереборні перешкоди. Я усвідомив це, коли лорд Нобунага наказав мені відбудувати стіну замку Кійосу. Мені йшов 21-й рік, коли сильний ворог Йосімото, лідер клану Імагава і правитель східних провінцій, уторгся на територію лорда Нобунага. Напередодні шалений тайфун ущент зруйнував 300 метрів кам'яно-земляного валу, зведеного навколо замку Кійосу, нашого головного штабу. Якби армії Йосімото пішли в наступ до того, як стіну відбудували, нас перебили би як овець на бійні. Лорд Нобунага зібрав своїх васалів і відправив на ремонт стіни 500 осіб, щоб якомога швидше її відбудувати. Минали дні, а прогресу видно не було. Старші слуги почали підозрювати, що Йосімото підіслав ворожого шпигуна і той підкупив частину робітників, аби затримати ремонтні роботи. Розлючений лорд Нобунага викликав керівника відновлюваних робіт і наказав негайно пояснити причини затримки в будівництві. Але чоловік пробурмотів розпливчасті виправдання і звинуватив в усьому своїх робітників.
Повернувшись на будівельний майданчик, головний майстер почав лаяти працівників, звинувачуючи їх у дурості й лінощах. Це тільки ще більше уповільнило процес. Схопивши палицю, він почав ганятися за першим ліпшим чолов'ягою, який потрапив йому під гарячу руку. Майстер волав на робітника, погрожуючи показати йому, де раки зимують. Але працівник виявився занадто швидким, і незабаром огрядний майстер захекався і припинив гонитву. На той час я ще навіть не здобув чину солдата, хоча я вже досяг певних успіхів на робочій ниві. Зменшивши витрати на паливо, офіційно я й досі був слугою, тому не мав права ухвалювати управлінські рішення, не кажучи вже про висловлювання власної думки щодо стратегії будівництва. Однак неофіційно я вирішив зробити посильний внесок у реалізацію ідеї, яку плекав лорд Нобунага – об'єднання Японії і закінчення епохи війн. Під стукіт молотів лорд Нобунага проїхався верхи на своєму жеребці вздовж залишків оборонного валу туди й сюди, поглядаючи, як здійснюють ремонтні роботи. Повільне пересування працівників із містків на містки розлютило його. Чорт забирай! Земляний вал не завершено навіть на чверть. Небезпечна ця справа, особливо за нинішніх скрутних часів, пробурмотів я собі під ніс. І з такою стіною завтра Йосімото може без зайвих зусиль захопити замок. «Мавпо, що ти сказав?» – грізно запитав лорд Нобунага. Я кинувся вперед і низько вклонився, очікуючи суворого покарання за свої слова. Тими днями я ще не вмів тримати язика за зубами, тож, що в мене було на думці, те й на язиці. «Повтори!» – звелів пан Нобунага. Перепросивши за нахабність, я повторив сказане й висловив власну думку щодо того, як ліпше організувати ремонтні роботи.
Я сказав, що великі діяння ніколи не роблять без піднесеного бойового духу. Замість того, щоб погрожувати покаранням, чому б не дати робочим перепочити, не нагодувати й не напоїти їх, а крім щоденної заробітної плати, чому б не заохотити робочих люд додатковою винагородою, скажімо, за дострокове завершення будівництва? Отже, ти вважаєш, що впораєшся ліпше, пробурмотів лорд Нобунага. Цікаво. Ну, в будь-якому разі гірше вже не буде. Упродовж наступних 3 днів спробуємо реалізувати твій задум. Але якщо нічого не вийде, палиця головного майстра буде найменшою з твоїх турбот. І він пришпорив коня, даючи зрозуміти, що розмову скінчено й усе вирішено. Мене пройняв холодний піт. Виступивши перед працедавцем із зухвалою порадою, як швидко завершити будівництво, я поручився за результат власною головою. Невдача означатиме побиття, якщо не гірше. У минулому мої сміливі й рішучі вчинки були виправданими. Чи спрацює моя тактика й цього разу? Я пішов до себе й усю ніч, не склеплюючи очей, обмірковував нове завдання. Зрештою, взявши пензель і папір, я розробив деталі плану будівництва й окреслив спосіб надихнути млявих працівників. Наступного дня всі 5 сотень робітників зібралися на будівельному майданчику. Звиклі до важкої праці, вони були вбогим, неохайним натовпом із відповідними поведінкою й манерами. Із їхніх суворих облич скидалося, що вони очікують наступного прочухана за затримку в будівництві. Звільнення головного майстра і його заміна на Хідейосі, мершавого служку, ще більше пригнічували їх. Чому, чорт забирай, цього хлопця поставили головним? Ремствували чоловіки поміж собою, і їхнє невдоволення було відчутно майже фізично.
Лорд Нобунага дав мені лише 3 дні на завершення робіт, але весь перший день я присвятив двом справам – проведенню інструктажу з детальним описом запланованих робіт і організації гулянки для працівників. Під час інструктажу я особливо наголосив на причинах поспіху у проведенні ремонтних робіт валу. Усі ви знаєте, за яких небезпечних часів ми живемо, вигукнув я, стоячи на імпровізованому помості. Хоч я й маленького зросту, я добре володію інтонацією і тембром свого голосу. Донесення про обвал однієї стіни і частини кам'яного валу, без сумніву, вже досягли ворожих вух. Якщо ворог нападе сьогодні, наша фортеця впаде, і кожен у замку Кійосу, зокрема й ви, і ваші рідні, загине. Саме тому ми мусимо завершити ремонтні роботи якомога швидше. Між двома стовпами я закріпив карту замку й детально пояснив, яким чином відбуватиметься відбудова стіни. Щоб прискорити процес, я розділив 500 робітників на 10 команд, які мали змагатися між собою. Кожному члену найшвидшої команди лорд Нобунага заплатить, крім означеної поденної платні, спеціальну винагороду в розмірі 500 мідяків, сказав я. Якість оцінюватиме на рівні зі швидкістю. Недбалу роботу вважатимемо діями ворожого шпигуна й у такому разі вживатимемо відповідних заходів. За моїм сигналом керівники піхотинців винесли важку скриню, наповнену мідними монетами, і швиргонули її на дерев'яну бочку. «Що скажете?» – крикнув я, занурюючи руки в купу мідяків і пересипаючи на долонях водоспад монет. Хто бажає позмагатися за отримання заслуженої винагороди? Серед робітників пролунав схвильований шепіт. Я знаю, як тяжко ви працювали, тому сьогодні відпочиньте, продовжив я. Пан Нобунага забезпечив вас їжею та напоями, тож набивайте свої шлунки.
Ці слова викликали шквал схвальних вигуків. І на цій ноті я завершив інструктаж. І хоча сонце ледь звернуло з полудня, я офіційно почав святкування, маневруючи серед робітників, більшість із яких височіла наді мною немов башти, і заохочуючи люд їсти та пити від пуза. І з цього моменту вони поглянули на мене іншими очима. До цього ранку найманці сприймали мене лише як підлабузника лорда Нобунага. Тепер вони побачили лідера, який стояв поряд із ними, а не над ними. Попередній майстер лише гаркав на робітників, викрикуючи команди й погрожуючи покаранням. Я, натомість, виділив час, щоб детально пояснити порядок дій і описати методу виконання будівельних робіт. Я ставився до людей як до рівних собі особистостей, які заслуговують на пояснення і додаткові винагороди за добре виконану роботу. Якщо лідери хочуть згуртувати людей на шляху до єдиної мети, здоровий глузд приписує їм ділитися своїм баченням процесу з підлеглими. Решту дня ми нічого не робили, лише пили, сміялися та співали. Я спілкувався з людьми, розливав саке, розносив їжу й заохочував їх завтра вкласти всю душу в роботу. Кілька разів, наповнюючи їхні чашки, я доволі голосно повертався до питання про зраду, щоб багато людей могли почути сказане. Лорд Нобунага прекрасно розуміє, що шпигуни проникли в замок Кійосу. Якщо ви докладете всіх зусиль для відбудови стіни, він забуде про минуле. Проте тих, хто ухилятиметься від своїх обов'язків, вважатимуть ворогами Оди, і вони поплатяться за це життям. Хоч у головах працівників і бродив хміль, мої слова вони сприйняли серйозно. Я пишаюся своєю здатністю організовувати робочі групи.
Свідомо чи ні, начальство дивиться звисока на своїх працівників і щодня нагадує їм про їхню неповноцінність. Це підсилює обурення і викликає негативну реакцію. Я однозначно був керівником робітників, але не поводився як їхній начальник. Замість цього я веселився разом із ними. Коли наступного дня робітники прибули на будівельний майданчик, я вже стояв біля дерев'яної скрині, наповненої монетами. «Винагорода чекає на нас! Гайда до роботи!» – вигукнув я. Те, що сталося далі, вразило навіть мене. Із дружнім «Ура!» люди миттю взялися до роботи. Будівельний майданчик дзижчав від активності, як той вулик, і радше нагадував спортивну арену, ніж місце нудної праці. Кожен зосередився на виконанні свого завдання. Одягнений у просту робу, я ходив від однієї групи робітників до іншої, закликаючи енергійніше ставати до роботи. Завдяки їхній самовідданості ми завершили ремонт усього за 3 дні, серед того й день, який присвятили святкуванню. Після успішного завершення відновлення валу я вручив винагороду членам команди переможця й подякував окремо кожному з них. Коли лорд Нобунага повернувся до замку й побачив, що ремонтні роботи закінчено, він не міг повірити своїм очам. Лорд поглянув на мене, і на його обличчі промайнула рідкісна посмішка. «Молодець! Так тримати, мавпо!» Я радісно вклонився. Я знав, що він визнав мої здібності й подумав: Хідейосі – це людина, яка доводить справу до кінця. Завдяки результатам моєї праці в ролі будівельного майстра на проєкті реконструкції зруйнованої стіни навколо замку Кіосу я просунувся вгору кар'єрними сходами. Мені дали звання піхотинця. Я зробив великий перший крок на шляху до лідерства. Ви осягнули секрет уміння вселяти довіру й відданість? Будьте лідером, а не начальником.